Володимир Остапчук поїхав за кордон. Здавалося б, нічого дивного. Їздить телеведучий часто на благодійні заходи і збирає кошти на потреби українців. Та цього разу поїздка була дещо інша. На грецькому острові Міконос Остапчук провів день народження такий собі Юлії Буряк. І це б мало залишитися таємницею, бо гостям заборонили знімати. Але слухняними виявилися не всі.
Которые танцуют ярче, чем другие. Признаются, что это отвратительная вечеринка.
Згодом з'ясувалось, що такої секретності іменинниця вимагала, бо серед гостей були росіяни. Сам Остапчук після шквалу критики заявив, аби ж він тільки знав. По-перше, замовниця – українка з Одеси, її чоловік також українець. Окрім цього, організатори повідомляли, що вони, як і гості, донатять мільйони на нашу армію. Свято проводив українсько-російською, тому що були гості з Грузії. Якби я знав перед подією, що там буде хтось із росіян, я б не взяв цю роботу. Звичайно, в ролі адвоката виступила і кохана Остапчука Катерина.
Єдина провина Вови в тому, що він не перевірив свого менеджера. Наразі Влада звільнено, бо Вова мав чіткий райдер – кола, сир і ніяких росморд у залі.
Але тим самим дівчина видала інших українських зірок, які працювали на святі.
Якщо не вірите Вові, то подумайте, що величезна команда Сердючки і Quest Pistols могли погодитися на цю роботу, знаючи, що там будуть гості з боліт?
Після цього не забарилися із поясненнями менеджера Андрія Данилка і гурту Quest Pistols. Якщо коротко, вечірка патріотична, про росіян на святі не знали. Частина гонорару на ЗСУ та благодійні організації. Але те, що на святі виступатиме і руський гурт «Мумій Троль», були в курсі. Нас запевнили, що ні серед гостей, ні серед артистів не буде нікого, хто підтримує Путіна та війну проти України. На заході був присутній Ляла Гутенко, який багато років живе у Лос-Анджелесі, який публічно засудив війну і жодного разу не порушував закони України поїздками до Криму після 2014 року. Та чомусь у патріотки іменинниці Юлі жодного натяку на підтримку України у соцмережах немає. Ба більше, торік на дні народження дівчини виступали аж ніяк не хороші руські, а, приміром, Ігор Вєрнік і Григорій Лепс. Останні днями на пару ще з одним зет-патріотом Басковим пообіцяли заплатити по мільйону рублів своїм воякам за кожен знищений західний танк в Україні. Щедру пропозицію у відповідь зробила і Оля Полякова.
Дивіться, за копняка Колі Баскову і за плювок в морду Лепсу даю $1000 зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під другому. Неважливо кому і що.
До речі, першого копняка Лепс вже отримав. Після своїх заяв він зібрався з концертом до Казахстану. Та казахи буквально скидатися грошима на вбивства не стали і скасували путіністу концерт. А тим часом українці прогавили весілля Наді Дорофєєвої. Чи все-таки ні? Чув чутки, що Надя Дорофєєва готується зіграти весілля з Кацуріним в найближчі дні. У шоу-бізнесових колах чутки поширилися швидко. Кажуть, весілля вже навіть відбулося, але, схоже, про це не знала навіть сама, так би мовити, наречена. І подякувала шанувальникам, що хоч сповістили її. Та деякі прихильники впевнені, скоріше за все, другий шлюб співачка просто вирішила приховати. А ось дружина Тимура Мірошниченка розкриває все більше і більше подробиць їхнього з чоловіком шляху до усиновлення дитини. Днями Інна навіть показала фото майбутнього синочка. Але ще більше подробиць розповість неймовірній правді про зірок Тимур Мірошниченко особисто. І вже найближчими днями.
Життя таке, що навіть ідеальна жінка, коли стає свекрухою, може перетворитися на недосконалу. Навіть принцеса Діана.
Ну, я чув таке, да, чув.
Цікаво, а порозумілася б Діана зі своїми невістками Кейт і Меган, як думаєш?
Слухай, ну а це реально дуже і дуже цікаве питання. Я знаю, що подруга покійної принцеси Уельської вважає, що добрих стосунків із дружинами синів у Діани точно б не склалося. Теоретично, у Діани було багато спільного з обома герцогинями. З Кейт Уельську могло поєднати схоже почуття стилю і таке аристократичне походження.
Так.
Да? А от із Меган, ну, напевно, що небайдужість до соціальних проблем, активна позиція і незалежний характер.
От, здавалося б, все співпадає. Однак подруга Діани вважає, що принцеса ревнувала б до синів, до їхніх дружин. Важко сказати, напевно, як склалися б її стосунки з Кейт та Меган, адже з іншого боку принцеса могла бути дуже щасливою, бачачи, як Гаррі і Вільям одружуються по любові і будують міцні стосунки. Тому що її шлюб з Чарльзом, на жаль, міцним та щасливим не був.
Так. А ти б ревнувала?
Ти що, ні? Далі дізнаєтеся ще більше про зірок. Дивіться краще це. От провокатор.
Антоніо Бандерас – пекельний красень іспанського походження. Він вже давно завоював статус зірки першої величини, а ролі героя-коханця зробили йому славу ловеласа. Однак це завжди залишалося тільки плітками, бо ніяких доказів його велелюбності нікому накопати не вдавалося. Бандерас мало не все життя кохав єдину жінку, свою дружину Мелані Гріфіт. Завжди і у всьому її підтримував і за будь-яких обставин залишався поряд. Втім, через 18 років щасливого шлюбу саме Мелані несподівано подала на розлучення. Коли іспанський красень подався підкорювати Голлівуд, йому не одразу все давалося. Він абсолютно не знав англійської, тому усі фрази на зйомках доводилося заучувати занадто довго. Втім, його зовнішність і гарячий темперамент зробили свою справу. Актора взяли у велике світове кіно, тож доволі скоро він опанував чужу мову в процесі роботи. Кар'єра Антоніо швидко розвивалася, і саме на чергових зйомках він зустрів кохання всього свого життя. Янгол Мелані Гріфіт грала разом із ним в одному фільмі. Дуже швидко між акторами зав'язався бурхливий роман. Розірвавши попередні відносини, пара одразу пішла під вінець, а вже через рік у щасливого подружжя з'явилася донечка. Вони аж світилися від щастя та вважалися найміцнішою та найкрасивішою парою Голлівуду. Антоніо завжди приплітали якихось коханок, однак ніяких доказів зради ніколи не з'являлося. Навпаки, Антоніо дуже трепетно ставився до своєї дружини, закривав очі на дикі приступи ревнощів, був поряд, коли вона хворіла, допоміг позбутися наркотичної та алкогольної залежності. Він старанно лікував її своєю любов'ю і в будь-якій важкій ситуації завжди був поряд. І коли вкотре дружина зірвалася та потрапила у реабілітаційну клініку, Антоніо ліг разом із нею. Усі навкруги заздрили Мелані, а вона продовжувала казитися від ревнощів. Їй постійно здавалося, що вона не дотягує до голлівудських красунь, які безкінечно вішалися на шию її чоловіка. І тоді у Мелані з'явилася нова пагубна звичка. Вона захопилася пластичними операціями, робила одну підтяжку за іншою, допоки повністю не спотворила своє лице. Однак і після цього Антоніо не пішов. Він продовжував її кохати, знову заспокоював та говорив одне й те саме: «Я кохаю тебе будь-якою». Але Мелані вже не чула його. Шалені ревнощі та заздрість засліпили їй очі. Вона із ненавистю спостерігала, як кар'єра чоловіка набирає все нових і нових обертів, тоді як про неї вже давно усі забули. Вона знов і знов верталася до пляшки, а він знов і знов витягав її та стійко терпів усі істерики та зриви.
Однак Мелані вперто не бачила його любові, звинувачуючи чоловіка у всіх смертних гріхах. А потім в одній із істерик вона взяла і подала на розлучення, мотивуючи це тим, що не збирається чекати, поки Антоніо кине її заради якоїсь довгоногої красуні. Та цього разу Антоніо не сперечався. Він здався та погодився розлучитися. Бандерас втомився. Йому набридло 18 років доводити жінці, яка йому не вірить, свою любов.